По 500 тисяч разів. Нема, блін.
Тобі треба щось світло чи блакитне?
Блін, ну їх так багато, в мене тупо очі розбігаються.
О, ця лучша.
Не, рубашки прикольні, кстати.
Оце, мені здається, це те, що треба.
Жовта, да?
Ось жовта, як буде виглядати.
Тільки, конечно, банальні, але прикольні, типу.
Жовта нормально.
Обіцяна.
Там є і другі, там є і кращі стиля.
Пише. Так, тепер ще раз оця. Я дивлюся на гавайку так, щоб, знаєш, дома собі, да.
Біля дома шашлики жарить. Тоді ту бери жовту і все.
Жовту. Оцю жовту беру. Все, дякуємо. Гарного дня.
Філіп бачив танчики там, як на телефонах були?
Тупо на телефонах, каже.
Так на телефонах були, а де?
Так да.
Маша, на яких телефонах?
Может быть, на Денді?
А на чому?
На ігрових консолях.
У мене на телефоні таке було.
На Nintendo?
Понятно, одразу видно вам, людина розбирається. Це була на ігровій платформі Nintendo Entertainment System, також відомо як в країнах СНГ, яка називалась Dendy.
<laughs> Я на плойці грав.
Бо у нас не було навіть такого поняття, як Nintendo, NES і оце все.
О, ви <laughs> єпони.
У мене батя подарував.
Мене ці саме. В мене такі танчики були на плойці другій. В дитинстві. Да.